Вітаю, друзі! друге липня, день догляду за помідорами. Сьогодні нарешті закінчила викладати солому в помідорах. В мене два великих таких участка. Викладала я його, звісно, не один день, от, але ж нарешті. Нарешті перемога. Значить, далі буду робити обробку від хвороб. Я робила першу обробку, вже навіть не згадаю коли. Деякі помідорчики в мене вже е, наливаються, вже є, відквітли, е, а деякі є, що тільки лиш квітнуть. Ось бачите, самий перший мій це апельсини, помідорчики, ті, що я е, в стаканчиках навіть розсаду продавала. Самі перші салатні помідорчики. Там і гноми вже дуже добре себе почувають. І е, багато різних сортів вже з маленькими помідорчиками. Тому треба зробити другу обробку обов'язково для того, щоб не було сюрпризів. Зазвичай тішишся, тішишся, тільки починаються помідорчики, і бистренько фітофтора, і все гине. Так, ідемо до другого участочка з помідорами. Тут у мене такий е, не участок, а діляночка. Е, тут у мене були на розсаду, на продаж. Е, сезон уже закінчився. Що могли, продали. Все інше просто попереростали, привели його в порядок. І теж сюди застелила солому. Солому я вистеляю перший раз. Раніше я цього не робила. Не знаю, як воно буде. А ще в цьому році побачила, що кладуть отак от ящички для того, щоб помідори лягали. У мене польовий спосіб вирощування. Я помідори вже багато років не підв'язую. Вони собі ростуть, як їм хочеться, лягають, і від того, мені здається, тільки краще. Краще і більша врожайність. І ще ж у мене є помідори, отут, де тепличка, пам'ятаєте, да? Я нав'язала туди такий шпагат, і помідори, які ростуть більше двох метрів, я туди висадила і отако на мотузок буду їх заплітати навколо теплички.
Заглянемо в нашу аптечку, що в нас є. Не дивіться на мої безпорядки, тут постійно щось береться, щось кладеться, тому вже вибачайте, якщо не ідеально. Е, значить, е, що саме найперше? Нас цікавить фітофтора, взагалі ось е, скор. Кажуть, що дуже, бачите, тут і томати, і картопля, дуже хороший засіб. Так, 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 альтернаріоз. Ну, понятно. Але в мене є пачечка Ридоміл Голд. Я оброблю ридомілом. Потім щось додати треба. На першу ділянку, де вже зав'язуються помідорчики, треба дати калій, для того, щоб вони добре в'язались. Ось у мене є ще такий, ну його майже немає. Ще в мене є отаке дуже класне добриво. Бачите, тут що пишуть? Підживлюємо квіти, овочі під час активного цвітіння і плодоношення до кінця періоду вегетації. Також підійде як осіннє добриво для багаторічників. Це Яраміла. Це дуже класне, обалденне добриво. Я буду його брати. У мене теж його трішки, тож наскільки вистачить, побачимо. Значить, оце, в принципі, хороша бакова суміш. Чи буду додавати прилипач, не знаю. А ще в мене є такі ось засоби, як циркон. Це антистресант, і є в мене ось такий епін від переляку, <laughs> від переляку рослин, перепаду температури. Бачите, ну, я б, напевно, все-таки взяла циркон. Так, ріст, коренеутворення, запилення, посилює стійкість до стресів. Візьму ось такий от циркон і пішли робити нашу бакову суміш. Трішки в мене невдачка, ридоміл двадцять п'ять грамів іде на п'ять літрів води, але я понаходила скор у себе, тому буду використовувати його. На другу ділянку, значить, це буде на першу і на другу ділянку. Сьогодні ми покропимо такими засобами. Хотіла другу діляночку ще бор дати для квітування, але в мене квасоля, огірки, ще я буду давати бор, тому тоді вони підуть і на другу ділянку також. А в нас ось це добриво, воно нам також підходить зараз. Так що йдемо калампецать.
Як правильно розвести препарат? Я беру спочатку тепленьку водичку, в ній розвожу препарати, щоб добрива розчинилися, засоби розчинилися. Ось Ридоміл Голд, у нього такі гранулки, бачите? Якщо ми зразу висипемо це в оприскувач, то частина десь там застряне, десь на стінках налипне, і ми вже не отримаємо тої дії, він не розчиниться в повному обсязі і ще й викинемо миючий препарат на смітник. Потім оце я виливаю в розбризкувач і вже довожу потрібною кількістю водички, там зі шлангу, наприклад. Почну обробочку зі своїх красивих томатиків з теплиці. Вони вже великі, вже їх треба з усіх сторін обробляти. Тут в мене ще перець попаде під роздачу, фізалісу трішки попаде від хвороб. Всіх треба лікувати. Дехто це робить просто так зверху трішки. Я стараюсь дуже добре прям тако обливати.